Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка ю а. Нове надходження. Це в нас Volkswagen Crafter дві тисячі шістнадцятого року з досить потужним та надійним дизельним двигуном об'ємом два літри, бітурбо. Е, у автомобіля пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів, кузов у рідній фарбі, довжелезна платформа, великий зручний кузов з гідробортом, він вписаний, все добре, техогляд пройдете, готовий бізнес. Машинка повністю обслугована, не вимагає жодних вкладень. Салончик в збереженому стані, без зауважень. По комплектації автомобіль має чудову мультимедію з функцією вільні руки, клімат-контроль. Стан чудовий. Кого зацікавила автівка, запрошуємо вас на перегляд за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати ви її можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо саме на вас.